Звичайні візки на колесах – одні з найпоширеніших і недорогих засобів транспортування товарів у всьому світі. У Кенії ними часто перевозять товари з ринків, і для сотень людей штовхання таких візків завантаженими дорогами Найробі – єдиний спосіб прогодуватися.
Tunachoka nayo kwa
Ми вельми втомлюємося, бо часто дорога дуже погана і на ній бувають затори. Навіть на великих трасах виникають проблеми, та ми однаково намагаємося вижити.
Утім, один винахід може полегшити роботу цих кенійців. Нещодавно його розробник Кеннет Гуантай придумав електровізок. Він використовує кінетичну енергію, завдяки якій заряджається сам собою. Тепер, щоб його штовхати, багато сил не потрібно. Електропристрій їде швидше, ніж звичайні візки. Це означає, що вони не утворюватимуть заторів. До того ж, пальне не потрібне.
Перевага електричного візка проти звичайних у тому, що він збільшує продуктивність, він екологічний і не забруднює довкілля, а ще збільшує дохід власників з огляду на завантаженість і продуктивність.
Винахідник каже, що вирішив створити такий пристрій, бо йому стало шкода людей, які заради заробітку штовхають звичайні візки.
Тепер заробляю більше грошей. На старий візок ішло багато енергії. Навіть просто штовхати його було важко.
Найближчим часом винахідник хоче розпочати масове виробництво.